Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням продовження відстрочки, які мають її і відповідно до закону мають її до 9 листопада. Що ж робити далі з цими відстрочками, яким чином діяти далі, які документи потрібно далі подавати. Не забувайте підписатись на цей канал в Ютубі, TikTok, обов'язково підпишіться на Telegram, посилання знайдете в шапці каналу, а також знайдете посилання і під відео в Ютубі. Дуже коротко я вам розповім. І так, як я вже і говорив, раніше знімав, чекав дуже, чи все ж таки зроблять, приймуть якусь постанову. Ні. От сьогодні 8 число, так вони нічого не прийняли, нічого не зробили, ніяким чином не врегулювали, і все от в такому звичному турборежимі, поза законом, поза якимись нормативними актами. Що ж все ж таки вони опублікували, яким чином далі діяти? Тому що ніби відстрочку до закінчення попередньої відстрочки ви отримати не можете, то яким чином діяти? Що стосується автоматичного продовження, то, як зазначено в якості експеримента, автоматичне продовження повинно відбутись для інвалідів і для тих, хто має безпосередньо навчання, за навчанням. Тобто в цьому випадку, у разі якщо ви маєте інвалідність, ви повинні направити заяву про продовження відстрочки, додати туди копію свого посвідчення пенсійного або довідки МСЕК. При цьому не обов'язково це завіряти, взагалі не обов'язково при продовженні відстрочки завіряти якісь документи і просити надати. Те ж саме стосується і питань, пов'язаних з навчанням. Тобто, знову ж таки, формуєте цю з ЄДЕБА базу і направляєте. Що стосується інших підстав відстрочки, які ви маєте. Як зазначено безпосередньо в роз'ясненнях, в постах, в якихось там коментарях якихось там ТЦК, СП керівників, що треба буде робити. Форма заяви, вона не встановлена для продовження відстрочки, тобто вона робиться в довільній формі. Можете взяти за основу форму з 560 постанови Кабінету міністрів, додаток 4, до речі, я в телеграм-каналі дам посилання на неї, щоб ви довго не шукали, тому підписуйтесь обов'язково на телеграм. Просто ви просите там, змінюєте трошки текст і просите продовжити відстрочку з тих-то, тих-то підстав. Додаєте ті самі документи, вже не потрібно їх завіряти повторно ніяким чином, і направляєте або на електронну адресу, або на поштову адресу, або особисто заносите до ТЦК. Всі ці додатки фактично вже ТЦК може сам перевірити, всі документи в них є, підтверджуючи. На що ще варто звернути увагу?
Знову ж таки, якихось строків розгляду цих заяв немає. Яким чином вони будуть вносити це, автоматично продовжувати, чи воно буде провал. Ну, завтра ми подивимось, 9 число завтра вже, завтра подивимось, як це буде. Ну, як завжди. Знаєте, таке враження, що календар їм видають от в день, коли трапляється та чи інша подія. Це, знаєте, ще з уряду Азарова було, коли випадав сніг, ти диви, сніг випав. А що ж у нас з технікою, що ж у нас з піском? Тут та сама ситуація. Нічого не змінилось. Знаєте, прийшли нові технократи, які собі там рекламували, що вони дуже великі профани, ой, верніше, професіонали, вибачте, професіонали в якихось там галузях, однак ми бачимо, що там, де вони займались, всюди провали. Тому ви повинні розуміти, жодного завірення не потрібно, заяву можна направляти, надсилати, можна подавати через електронний кабінет. От через електронний кабінет, це я і говорив, що можна подати для інвалідів і для студентів, ну і для багатодітних батьків, хоча, знаєте, з'явилася інформація, не знаю, як воно буде працювати, що тільки багатодітні – це ті діти, які є в одному шлюбі. Ну, це також певна нісенітниця. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Це те, що буде автоматично. Нагадую, що у нас мобілізація продовжена до 8 лютого 2025 року на сьогоднішній день. Ну і найбільш цікава вся ця історія в тому, що яким чином це буде оновлюватися, яким чином буде продовжуватись відстрочка, в який строк будуть розглянути ці заяви, коли вони, знаєте, записують вже на грудень місяць в черги, і працювати там нема кому формально на цьому напрямку роботи. Ну, в деяких ТЦК більш-менш організували роботу навіть в дуже великих містах. Не буду їх рекламувати, а то, знаєте, боюсь зглазити. Навіть в Києві є декілька ТЦК, які нормально працюють і не створюють вигляд роботи. І формально будемо чекати, що всі ці заяви будуть вчасно розглянуті, інформація буде вчасно внесена в відповідну базу. Якщо цього зроблено не буде, я би радив би вам з собою зробити сьогодні, завтра, поки у вас є ця відстрочка, зробити з цього резерв плюс ці витяги, де буде зазначена відстрочка, і возити з собою той пакет документів, які ви повторно направите в ТЦК для продовження відстрочки. Для того, якщо вас зупинили на блокпості, показати, що ви відправили, у вас є підтвердження відправлення, от пакет документів, от в мене була вже відстрочка. Тому, в принципі, відстрочка в мене є. А те, що вона не внесена, ну, я думаю, що якимось чином це буде найближчим часом врегульовано. Поки на цьому все. Якщо буде потрібна допомога, звертайтесь. Будемо допомагати і вирішувати вже проблеми по мірі їх виникнення.
Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Дуже сподіваюся, що все буде добре. І не забувайте, допомагайте Збройним силам України. Допомагайте Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає. Це потрібно робити обов'язково. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. Ставте вподобайки, поширюйте, підписуйтесь і коментуйте. До зустрічі!